Привіт, друзі, погляньмо на прогноз погоди для південної України, зокрема Одеського регіону, з 9 по 11 червня. Понеділок, 9 червня. День розпочнеться з ясного неба. Протягом усього дня буде сонячно, а ввечері можливе невелике збільшення хмарності. Температура підніметься до 28 градусів Цельсія. Вітер буде помірний, але в цілому дуже комфортна погода. Вівторок, 10 червня. Ідеальний день для відпочинку біля моря чи прогулянок. Сонячно весь день, легкий вітерець і температура близько 25-27 си. Жодної хмари, просто казка. Середа, 11 червня. Ранок буде сонячний і приємний. Але після обіду можливе збільшення хмарності, і ввечері ймовірний невеликий дощ. Температура залишиться комфортною, близько 24-25 си. Тож, друзі, на півдні України на нас чекає збалансована погода, сонце, легкий вітерець і, можливо, невеликий дощ як сюрприз. Залишайтеся з PogodaNow, і ви завжди будете в курсі всіх змін у погоді.